Volvo X C шістдесят. два нуль турбо бензинчик, лінзована оптика, омивачі фар, парктронічки, дневні ходові огні. Volvo значок, значить, надежно. В любом случае вісімнадцять диски оригінальні Volvo. Маємо безключовий доступ, три пам'яті сидінь. Тут у нас електрорегулювачки. Потім автосвітло, електроручник, відкривання багажника з кнопочки. Все як надо. Безключовий доступ, як я казав, оп, завелась, все окей. То, що пишіть, то ми не пристегнуті. Ось така у нас шикарна приборочка. Тут у нас мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням. Значок Volvo, значить, буде безопасности сто процентів. Ми маємо ось таку у нас мультимедію. Камера, інтернет, MyCar, телефон, медіа, радіо, навігація. Ну, тут все, що хочете. Що у нас по камерці? Окей, жмемо. Даже направлення показує. Парктронічки також працюють. Все на місці. Диви, який клімат. І диви, що у нас тут. Як ото, знаєш, раніше телефони у ті були, короче. На кнопочки. один, два, три, один, два, три. Тут диви, даже буковки є. Ё-моё. А оце вообще прикольно, а, сделано? Оце вообще шикарно. Подивіться на це. Направление можна задавати ось чоловічечком. Вообще прикольно. Вставочка під дерево. Також ми можемо підключити свої ворота. Ми маємо ось таку панораму, відкриваємо. Позаду, кстати, теж м'які сидіння, удобно. І зафіксочки присутні. Стан салону хороший. На пробіг скільки там двісті п'ятдесят дві тисячі, цей салон не виглядає. Він виглядає більш новіше. Ми маємо ось такий підлокітник, підлокітничок отак відкривається. Два підстаканечки, такі резинові, текстильні, дуже хороші. Ззаді у нас настоящий Volvo. Просто Volvo. Тут нічого казати. Електропривод багажника, то понятно, у нас буде присутнє. Кстати, теж міський багажник сам по собі. Ми маємо ось таку запасочку з домкратиком, з балончиком, со всім. Весь комплект. Весь комплект у нас присутній. І ще у нас є така штучка, можна зацепити, щоб не держати. Все цепляється. Це Volvo штука. Ніхто не колхозив, нічого. Так що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на автопоінті. Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Протестуємо дане авто. Якщо вам сподобається, ви його купите. Є і кредит, і лізинг, не переживайте. Купите сто процентів.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.